За моїм попереднім задумом, мої глядачі мали б сьогодні дивитися значно більш цікаве відео. І навіть відео винятково цікаве. Про те, що не лише хронікар 12 століття Рігорд із Сен-Дені пророкував про великого реформатора як вихідця із села, назва якого містить слово «поле», про що я розповідав ось у цьому відео. Але подібне до цього пророцтво, виявляється, є і в добре відомого американського письменника Джерома Селінджера у його романі «Ловець над прірвою в житі». Проте неочікувано з'явилася скандальна новина, на яку я мушу реагувати. Отож, винятково цікаве відео про пророцтво Селінджера дивіться завтра, а нині дещо менш цікаве, але тим не менше, доволі важливе, позаяк воно стосується тих речей, які зачіпають кожного із нас. Та скандальна новина, про яку я сказав, це опублікований у ЗМІ прогноз Міжнародного валютного фонду про те, що, мовляв, війна в Україні триватиме до середини 2026 року. І на цей прогноз посеред інтелектуалів існують дві точки зору. Попри те, що, можливо, жодна із них не поділяє думки МВФ із цього питання, адже ця організація не має жодного стосунку ні до НАТО, ні до якогось іншого військового блоку, а відтак не повинна мати у своєму складі військових експертів. Принаймні її статут не передбачає таких штатних одиниць. Незважаючи на це, до всіх прогнозів МВФ, зокрема й тих, які стосуються війни у будь-якому куточку світу, у світі таки прислухаються. Адже усі ці прогнози часто відображають позицію Міжнародного валютного фонду, його ставлення до тих чи інших геополітичних ситуацій. Отож, на думку певної частини інтелектуалів, цього разу МВФ також висловив свою позицію, своє ставлення до різних сценаріїв подальшої війни в Україні та своє побажання відносно подальшого розвитку відповідних подій. Мовляв, якщо війна триватиме до середини 2026 року, то Україна буде вкрай знекровленою, і те, що від неї залишиться, воно муситиме ще більше впасти у боргову яму, зокрема і в боргову яму перед МВФ. Тому, мовляв, експерти МВФ, нехай і не військові експерти, прогнозують такий невтішний для нас сценарій, адже ця організація добре розуміє, що її прогнози здатні впливати на ситуацію.
Але є ще одна точка зору посеред інтелектуалів на цю подію, на цей стратегічний прогноз. Це бачення полягає в тому, що, мовляв, експерти МВФ добре знають ситуацію в Україні, де президент України Зеленський та віце-король України Єрмак не хочуть закінчення війни, про що перший із них висловлюється цілком відверто, намагаючись при цьому аргументувати свою позицію, але робить це непереконливо. Так само не хочуть закінчення війни і в Кремлі, де бажали перед укладенням миру загарбати якомога більший шмат України. Щоправда, Трамп, судячи за його заявами, буде шантажувати обидві ці сторони, керівництво Ерефії посиленням постачання зброї Україні, керівництво України припиненням постачання зброї. Проте цілком зрозуміло, що за одним круглим столом він нікого шантажувати не зможе. Адже неможливо шантажувати цей тандем протилежних сторін, який не хоче зупинення війни. Неможливо його шантажувати питанням посилення чи припинення постачання зброї. Скажімо, Трамп скаже Зеленському: не хочете миру, не матимете зброї. І Васильович, який грає роль Путіна, підтримає. Правильно, господин Трамп, давно пора им не дать оружия. У такому випадку легко передбачити, що скаже на це Зеленський. А скаже він таке: ми дякуємо США за допомогу, яку вони нам надавали у цій війні, але битися чи миритися, це ми будемо самі вирішувати, без чужих порад. І таким чином війна продовжуватиметься до того часу, допоки в Україні вистачить ресурсу, людського та збройного. А за розрахунками МВФ, ресурсу в Україні людського і збройного, у тому випадку, коли Америка перестане постачати зброю, мало б вистачити саме до середини 2026 року. Ви можете запитати, а що буде після того, як ресурсу не вистачить? Буде те ж саме, що і з кожною країною, у якої під час війни вичерпується ресурс. Вона муситиме капітулювати. Є ще й третя точка зору посеред інтелектуалів на цей прогноз МВФ. Але позаяк ця третя точка зору являє собою щось середнє між описаними двома попередніми, то я її вже викладати не буду.
Та все ж, на мою думку, ця третя точка зору є найближчою до істини. А тепер питання найважливіше. Що потрібно зробити для того, аби в умовах, коли Трамп буде вимагати рятівного для України миру, Зеленський з Єрмаком не змогли зіграти на користь Ерефії і не заблокували мирний план Трампа? Адже це й так зрозуміло, що їх цілком влаштує така ситуація, коли США перестануть давати Україні зброю. Для того, панове громадяни, аби такого не сталося, більшість українців повинна зрозуміти, що нелегітимний президент не має права вирішувати долю України, вирішувати за всіх нас, чи хоче Україна війни, а чи хоче вона миру. Свого часу король Франції виголосив до свого парламенту знамениту фразу: «Панове, ви думали, що Франція – це ви? Ні, панове, Франція – це я». Приблизно таку ж позицію займає Зеленський стосовно українського народу. Він міг би про це сказати цілком відверто. Українці, ви думали, що Україна – це ви? Ні, Україна – це я. Зеленський чудово знає результати опитування, відповідно до яких 52% українців підтримують мирний план Трампа. Але він ігнорує волю народу. Отож перед тим, як Трамп отримає повноваження, Зеленський повинен отримати від нас такий ультиматум. Якщо він не погодиться на мирну пропозицію Трампа, яка передбачає повернення Україні її територій, але не передбачає членства України в НАТО, на чому, власне, й наголошує Трамп, тоді народ береться за зброю і йде на Банкову. Армія в такому випадку буде з народом на всі 100%. Тим більше, що й Конституція передбачає право народу на повстання у тій ситуації, коли влада намагається зруйнувати саму державність України. І я б сказав, що це навіть не право, а обов'язок народу. Ось таким лише чином можна зруйнувати ворожий сценарій, результатом якого б мала стати капітуляція України. Той сценарій, який фактично був окреслений у останньому прогнозі МВФ.